Всім привіт! Розпочали сіяти РіПАК. Ну, але спочатку відео скажу, РіПАК ми сіємо не собі. Собі ми більше його не сіємо, тому що було кілька спроб вирощування його, але з зими виходило дуже мало рослин. І, коротше кажучи, він кілька разів, скільки ми його сіяли, ну, намагались сіяти весною, перекультивували, перекультивували і сіяли соняшник по ньому. Не зрослось, коротше кажучи, у нас з ріпаком. Зараз я сію на, тут на полі, казали, був дощ, дощ був добрячий, лило, казали, цілу годину, наче з відра. Зараз Т сто п'ятдесят, ну він вже е, виїхав з поля, вже закультивував поле невеличке. Е, з восьмиметровим культиватором він його швиденько зашкрябав. Е, зробив края, я края обсіяв та сію вже на длінні гони. Так. Сіємо е, на сівалці, вибрана перша передача, висів е, десь виходить біля п'ятнадцяти штук на один метр. Минулого разу ми сіяли, ну, цій же людині висів був, якщо я не помиляюсь, десь біля вісімнадцяти штук на один метр. Але це була друга передача. Цього разу спробували <coughs> на ґрунтовці, виставили висів, на другій було багатенько, там щось більше двадцяти, на першій вийшло, ну, приблизно так, як треба. Слідом я покажу, М Т З з катком бігає, втрамбовує до вологи. Ну і будемо засипати посівмат у сівалку, покажу, як він виглядає. І також, ну, по мішечку було засипано, я не звернув уваги на назву. Ну, зараз будемо, коротше, засипати, покажу посівмат та М Т З, який бігає слідом з катками. Ось РіПАК. Зараз покажу. Так, назва Вісбі. Так, ну, ось кому цікаво, можна поставити на паузу та прочитати. Так. Що тут маса тисячі сім'ян п'ять і два. Схожість, вага вісім і шість. Так, все, то можна засипати. Щас. Ці мотузочки, щоб не понаматувались.
Так. Ну, тут наліпка є. Так, ось. Ось так він виглядає і, і вже пальці теж виглядають. Однією рукою не дуже зручно, пів мішечка туди, пів мішечка туди. Опа. Приблизно на глаз по півтора мішечка. Так, і все. Ну, от на горизонті з'явився е, М Т З з катками. Теж вісімдесят другий, як і цей. Е, звичайний міст, не балочний. Ну, коротше, такий самий, тільки що старший. Е, катки він тягає, е, середній каток сплошний, а два бокових кольчаті, чи як їх правильно називають. Ну, зараз <coughs> під'їдемо поближче, буде видно. Також у нього є, я думаю, в принципі, на відео видно, навантажувач, яким він дані катки на причіп збирає та знімає звідти, щоб в полі ними працювати. Так, ну ось зблизька ось такий навантажувач. Ну, а вон і катки, я думаю, видно.
Маркер, до речі, ну, в принципі, я думаю, видно, канавка більш-менш добряча. Спочатку я вирішив їх спробувати виставити в нульове положення, тобто, щоб тарілка йшла рівно, але оскільки ну, працюємо ми слід у слід за культивацією, то сліда взагалі нічого не видно було. Ну і довелось, коротше, маркера вивернути так, як вони були у нас на зернових, щоб хоча б якось канавку було видно, он він іде. Ну, в принципі, напевно, що кут звідси не видно виворота. Чому я думав їх вирівняти? Тому що, ну, рапс, в принципі, зазвичай то сіється не глибоко, як прийнято. І щоб не було канавки, я, ну, думав, щоб маркер йшов рівненько. Ну, але, в принципі, канавки після маркера й не видно на вже посіяному. І також е, катки біжать за сівалкою. Тобто навіть якщо якийсь там буде залишатись якась там канавка від маркера, вона, в принципі, катками, я думаю, повністю зарівняється. Зрідка все одно перевіряємо, як там сипе чи не сипе РіПАК. Ну, в принципі, я не думаю, що там можуть виникнути якісь проблеми. В принципі, мені, <coughs> можна сказати, все видно. Ланцюг останній на приводі. Мені видно, як він рухається. Ну, але про всяк випадок так, кілька разів на день можна залізти на сівалку там і трошки проїхатись, подивитись, чи, чи всі сіють, чи не всі сошники сіють. Так, до речі, міжряддя у нас сімнадцять двадцять вісім, можливо, хтось вперше бачить нашу сівалку. Зараз перевіряю, чи все сипе. Не знаю, на відео видно, не видно, але все сипе як треба. Так. Оп, оп. Є, все працює. З заводу було п'ятнадцяте міжряддя, але ми переставили на сімнадцять двадцять вісім. Зараз злізу з сівалки, покажу, що виходить. Ось, в принципі, я думаю, видно. Ось сівалка, а ось поряд катки пробігли. Ну, Злізу з сівалки та покажу трошки ближче, як воно виглядає. А за нами все женеться вісімдесят другий з, на... з навантажувачем. Додивився я, що навантажувач General. Раніше я їх бачив тільки на відео, а зараз от вперше побачив вживу. Ну, але як? Е, там зараз, ну, я думаю, видно, не, не ковш, а крючок причеплений для погрузочно-розгрузочних робіт. Ну, тобто для, для катків. Ой, а де він, не видно його, під, під посадкою залишився. Ну, тому що вже майже наздогнав сівалку. Щоб не заважати друг другу, то він іноді зупиняється, сівалка трошки відходить від нього і тоді продовжує свою погоню. Зараз покажу, що виходить після сівалки. А, ну, в принципі, ось видно цей слід, що ми сюди прийшли. Ось, ну, ритись я не буду, напевно, тому що рапс я точно не знайду в землі. Це трішки не моє. Шукати насіння в землі. Ну, виходить ось така канавка, тобто глибина посіва, ну, яка там, ну, так і не скажу точно, тому що насіння ріпаку дуже мілке і навряд чи я його, коротше, знайду. Кладеться воно у вологу в даний момент. Ну і ось залишається ось така канавка. Тобто, а катками, напевно, що глибина трішки збільшується, якщо засипається ця канавка. Зараз пройдемось, де воно ось після катка. Ось це той, що посередині йде прямий, а це ті, що поряд. Ну і ось, ну, в принципі, канавка трошки розрівнюється і глибина збільшується. Перший мій досвід з посіву ріпаку був. Було сухо, катками зробили пилюку просто. Я такого, напевно, і не бачив. Просто пилюка була на полі стояла. І ми сіяли міленько-міленько його. Тобто додощовий висів. А це післядощовий виходить. Не знаю, як краще. Чи до, чи після. Ну, можливо, і побачимо, що тут в нас вийде. Ну, тобто не в нас, в людей. Те, що ми посіяли, що тут вийде.